Добрий день, шанувальники українського Ютубу. От хочу вам показати свій саморобний кам'яний млин, кам'яні жорна. Це ми на ньому мелимо борошно для себе. Випікаємо хліб по старовинному рецепту на житній опарі. Не хочемо купувати в магазині той хліб, що він випікається там невідомо з чого, якимись хімікатами, добавками харчовими, ще щось там, підсилювачами. Коротше кажучи, це мій млин перший у житті. Я ніколи не робив, от єдиний екземпляр. Купив я оці жорна, оце що є. Вони були ручні. Так. Значить, оце тут була ручка стояла. За що крутити? Покрутив я трохи і вирішив, зрозумів, що це не для мене. Можна там трохи накрутити інколи, але процес не дуже, не дуже легкий. Думаю, да, я механізую це все. Подивився я на Ютубі ролики, там, що хлопці робили, там, ну таке все. Від чого відштовхнутися. Значить, дивіться, оце я зробив таку для нього станіну. Зварив, так, поставив його на колеса, щоб він у мене можна було його перекатувати, кудись там переставляти. Так. Значить, у мене три фази. Спочатку я його мастирив, воно кондьор висить. Там один ще є, десь другий. Спочатку я його мастирив на 220. Значить, двигун не потужний, двигун там щось, не пам'ятаю скільки. Мабуть, і кіловату нема. Але він 700 обертів, двигунець. Тобто, виходить, що мені треба було підібрати оберти. У мене жорна 30, 29, діаметр їх. І чим швидше воно буде крутитися, тим буде викидувати зерно наружу. Получається, що чим більший діаметр, тим можна більше робити оберти. Тоді краще протирає зерно. Чим менше діаметр каміння, треба менші оберти, щоб воно повільно встигало, поки зерно звідси дойде до кінця, щоб воно його стирало.
Значить, получилося у мене тут десь до 100 обертів зверху. Значить, якщо ви побачите, оцей шків від якоїсь старовинної швейної машини. Він більший, ніж стандартний шків, тому що я брав від швейної машини, котра є зараз ножна машина, не електрична, ножна, побутова. Він трохи менший, то оберти були багато. А це я знайшов ще більший оцей шків, переробили посадочне місце під нього, під вал, щоб його посадити. І він підійшов, якраз проточили ще, хай будемо казати, паз, і Z-ремінь, ну, фактично сів. Він працює все. А на двигуні зовсім маленький шківок. Воно, бачите, який. Натягається, він стоїть на плиті, там стоїть на завісах, а тут такий штир, і він натягується, двигун. Мені вистачає тут все. Так. Значить, дивіться ще. Оцей вал, що йде до гори. Бачите, там стоїть подшипник такий, тут стоїть отакий підшипник. Але під валом, там на кінці, там стоїть шарик. І вал впирається на оцю п'ятку. Це кусок ресори. Я зробив. І він впирається. Оце в мене, я можу оцим от винтом підняти, скільки мені можна, верхній камень до гори і опустити донизу. Це регулюється. Так. Значить, ніякого хоботу у мене тут нема. Я згортаю борошно пензлем. Я роблю тільки для себе борошно, мені не треба там кілограми, мені не треба там мішки. То я, коли його намелю, то тако пензлем от сюди підгортаю, підставляю і згортаю там в ємність, котра мені треба. Це тільки для себе, це не заробляння грошей, нічого. Це чисто для себе, для випікання хлібу, млинців з цільнозернового борошна, котре саме корисне. Я беру зерно, купую у людей, котрі не обробляють хімікатами, вони для себе там сівооборот роблять, кожен рік міняють ділянки, то я в них беру. Ділянка підживляється тільки послідом.
тваринного походження. Ну, хай будемо казати, еко. Еко. На сьогоднішній день. І це борошно, воно саме, це саме корисне борошно, що є. Цільнозернове. От воно, як вам сказати, ну, отак от, як його зім'яти, бачите. Значить, тут і висівка, і все. Жінка, коли робить хліб, вона його через сито просіває, де трошки щось крупніше попадається, там висівка, чи може якась крупочка невеличка, то вона відкидається. А береться борошно чистеньке, все, все добре. Так? Значить, ще раз, він працює від трьох фаз. Я перевів на три фази, тому що коли на 220, то мені доводилося брати і рукою розкручувати, ну, підштовхувати камінь, щоб він крутився. Розкручувався. Значить, дивіться, оцей камінь, у мене зараз вага оцього верхнього каменю 30 кілограмів. Тому що я додав тут під цим колпаком алюмінієвим, тут бляха металева, такий диск, хай будемо казати. І оцим колпаком воно тримається все. Коли мені треба, я знімаю, якщо треба. А це я зробив такий приймач. Ну, шпільку, тут кулачок такий, щоб тіліпалося оце, як воно зветься, навіть і не знаю. Хай будемо казати, жолоб цей тіліпався, щоб трусився, щоб зерно йшло. У мене є ручка, я регулюю більш-менше подачу. Вверх-вниз опускаю. Отут таке саморобне. Це фіксатор. Ну, це резинка, щоб воно, коли грало, то назад тягло його. Таке все зробив. Оцей піддон дерев'яний, це зроблено з дубу піддон дерев'яний, і на ньому лежить на шпильках, знизу там шпильки, і у камені дірочки. І він сидить на цих шпильках, на цій дошці. Він нерухомий, а верхній вже крутиться. Оце я не обрізав, та фіг його знає. Так, думаю, хай буде, може колись прийдеться ручку поставити, але думаю, що ніколи не прийдеться. Він працює все, все гуд, все.
Тому що ще роблять, щоб воно згортало отак от збоку, можна було сюди приробити згортач, щоб він тягнув борошно і зробити тут, хай будемо казати, хобот, але це треба було робити кругле, і воно б скидувало борошно. Але я ж кажу, мені нема потреби, щоб оце це робити, я не заморочувався, оце так зробив і все. Мені пензлем взяти його, витрусити. Там, коли треба борошно, ми вдвох, у нас сім'я з жінкою, то нам там хлібина чи якісь млинці, то у нас не така потреба в цьому борошні, щоб було. Мелю я тут, значить, пшеницю, оце бункер, бачите. Значить, в бункер сюди входить десь 5-6 кілограмів повний, невеликий такий бункер зроблений. Мелю пшеницю, мелю жито, овес, як треба, овсяна мука, борошно, вибачаюсь, то ото для себе роблю. От зараз пущу вам побачити, як він працює, як ходить камінь, щоб ви побачили. Оце такі оберти. Оце так сипеться зерно. Оце він так працює. І так він меле. Оце його робота. Так що, якщо кому сподобалось, ну ставте лайки. Не сподобалось, ну дизлайки ставте. Я не профі у цьому ділі. Я зробив для себе, ще раз кажу. Ну, таке. Зробив, зробив, як зробив. Як зміг, так і зробив. Як у мене руки до цього підійшли. Так що добре, всього доброго всім. Побажаю всім миру, перемоги над нашим лютим ворогом. До побачення. Все буде Україна!